Ми почнемо сидячи, ноги на хрест, гомілка паралельно до гомілки. Права спереді. Починаємо. Втискаємо сідниці в підлогу. Підтягуємо живіт, витягуємо себе з тазу. І з прямою спинкою йдемо вперед. Нам не важливо, наскільки ми підемо вниз. Нам важливо тримати пряму спину. І дихаємо, наповнюємо живіт на вдосі. Носки ступнів працюють на себе. Ще три глибокі вдохи тут. Піднімаємося вгору, вирівнюємо праву ногу, утворюємо кут в бедрах дев'яносто градусів. Ліва ступня притискає до правого бедра. Права долоня на ліве коліно. Притискаємо ліву сідницю в підлогу. Обидві сідниці з однаковою вагою тиснуть на поверхню. Вдих, ліва рука вгору, витягуємося. На видисі йдемо в нахил до правої ноги. І знову ж таки, нам не важливо, наскільки далеко ми підемо в нахил. Коли чуємо, що починає тягнутися лівий бік, зупиняємося і дихаємо повільно. Робимо глибокий вдих і на видисі розвертаємося в скрутку вліво. Відштовхуємося пальчиками від підлоги, витягуємося маківкою вгору. Наповнюємо живіт на вдосі і підтягуємо на видисі.
Розвертаємо корпус так, щоб він дивився на праву ногу. І знову з прямою спинкою йдемо вперед, ми тягнемося низом живота до бедра, до стегна. Стягуємо лопатки вниз до тазу. Втискаємо підборіддя, витягуємо задню поверхню шиї, не закидуємо голову назад. І втискаємо праву ногу в підлогу по всій поверхні, від п'ятки до бедра. Носок працює на себе, розводимо пальчики на ступні якнайширше. Повільно піднімаємося, вирівнюємо ліву ногу, згинаємо праву, заводимо праву ступню на ліве коліно. І тоді згинаємо ліву ногу, сидячий голуб, відводимо праве коліно від корпуса. Тут також неважливо, наскільки далеко ми згинаємо ліву ногу в коліні, шукаємо своє комфортне положення. Утворюємо ногами фігуру цифри чотири. Відштовхуємося долоньками від підлоги позаду нас, щоб ще більше витягнутися. І розкриваємося в грудному відділі. Можна похитатися з боку в бік, в бедрах. Вирівнюємо обидві ноги, відпускаємо напруження і сідаємо з ногами навхрест, гомілка паралельно до гомілки, ліва нога спереду. І знову з прямою спинкою тягнемося низом живота до ніг. Носки працюють на себе, і ми так наче закриваємо коліна всередину.
Посилаємо видих в поперек, в бедра. Вдохи і видихи однакової довжини. Піднімаємося повільно, вирівнюємо ліву ногу, притискаємо праву ступню до стегна, втискаємо ліву ногу по всій поверхні в підлогу. Утворюємо кут дев'яносто градусів в бедрах. Ліва долоня на праве коліно, притискаємо праву сідницю в підлогу. Вдих, ліва рука вгору, розтягуємося в протилежні напрямки. І на видисі йдемо в нахил до лівої ноги. Як тільки починаємо відчувати розтягування справа, зупиняємося і продихуємо крізь відчуття. Робимо глибокий вдих тут. На видисі піднімаємося і розвертаємося в скрутку вправо, відштовхуємося пальчиками від підлоги, щоб ще більше витягнутися маківкою. Зберігаємо пряму спинку і дихаємо, наповнюємо живіт на вдосі і підтягуємо на видисі. Розвертаємося корпусом, щоб він дивився на ліву ногу, і з прямою спинкою тягнемося низом живота до стегна. Носок ноги працює на себе, розводимо пальчики якнайширше і втискаємо всю поверхню ноги в підлогу.
Повільно піднімаємося, вирівнюємо праву ногу, згинаємо ліву, заводимо ступню на праве коліно, згинаємо праву ногу, підтягуємо до себе. Можна навіть залишитися в цьому положенні по своїх відчуттях. Коли чуємо, що починає тягнутися ліве бедро, ми відводимо коліно від себе і продихуємо крізь відчуття. Розкриваємося в плечах, в грудному відділі, відштовхуємося або пальчиками, або долонями від підлоги, зберігаючи пряму спинку. Ми не хочемо скручуватися в попереку, ми хочемо витягуватися з тазу. І вирівнюємо обидві ноги, відпускаємо напруження, перехрещуємо ноги і виходимо в положення стола. Долоні трішки вперед і робимо кругові рухи бедрами спочатку в один бік. Починаємо з невеликих рухів, з кожним наступним збільшуємо протилежний бік. Повертаємося в положення стола, підтягуємо праве коліно до себе, відштовхуємося долонями від підлоги, робимо крок вперед, можна пронести ногу за допомогою руки. Відчуваємо контакт ступні і гомілки з підлогою, відштовхуємося ногами від підлоги, щоб підняти корпус вгору, руки вгору на вдосі, пальцевий замок, заводимо його за потилицю десь на лінію волосся. Зводимо лікті вужче, тягнемося куприком вниз, підтягуємо живіт, забираємо поперековий прогин і розкриваємося в грудному відділі. Ми штовхаємо потилицею на долоні, а долоні натискають на потилицю одночасно. Дихаємо тут.
Відпускаємо пальцевий замок, руки вгору, вдих. На видисі йдемо в скрутку вправо. Ліва долоня тильною стороною тисне на коліно, а коліно на долоню. Стабілізуємо бедро. Тягнемося пальчиками правої руки назад. Куприк вниз, маківка вгору, підтягуємо живіт і дихаємо, наповнюємо живіт на вдосі, опускаємо на видисі. Розвертаємо корпус вперед. Долоні з внутрішньої сторони ноги відводимо ступню на край коврика. Положення ящірки. І задня нога на носок, ми її вирівнюємо в коліні. Притискаємо праву ногу до руки, до корпуса і тягнемо праве бедро назад, а ліве вперед. Одночасно зводячи ноги одну до одної по лінії центру. Опускаємо задню ногу на коліно і розвертаємо праву ступню на ребро, продовжуючи притискати ногу до корпусу і тягнути бедро назад. Ми тягнемося бедрами назад, вирівнюємо праву ногу в коліні, ліва долоня на пальчики, права рука вгору, в скрутку вправо. Ми розтягуємося між куприком і маківкою і між пальчиками рук. Закриваємо корпус. Через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Робимо кругові рухи бедрами. Йдемо в протилежний бік.
Повертаємося в положення стола, підтягуємо ліве коліно до живота, ступаємо крок вперед, вибудовуємо положення від землі, відштовхуємося ногами від підлоги, щоб підняти корпус вгору, руки вгору на вдосі. І другий пальцевий замок, той, що некомфортний, інший великий палець зверху. Втискаємо потилицю в долоні, долоні натискають на потилицю, лікті зводимо ближче один до одного. І ми тут хочемо розкриватися в грудному відділі, не дозволяючи попереку прогинатися. Тут прогин буде досить невеличкий. Ми продихуємо верхню частину грудної клітки, ключиці, плечі, поверхню між лопатками. Відпускаємо пальцевий замок, на вдосі витягуємося руками вгору. На видисі йдемо в скрутку вліво, стабілізуємо ліве бедро, коліно штовхає в долоньку, долоня натискає на коліно. І ми тягнемося пальчиками лівої руки назад, одночасно розтягуючись між куприком і маківкою. Повертаємо корпус по центру, долоні з внутрішньої сторони ноги ми відводимо ступню на край коврика, вирівнюємо задню ногу в коліні, нога на носок. Притискаємо ліву ногу до руки, до корпусу і тягнемо ліве бедро назад, а праве вперед. Зводимо їх одне до одного. П'ятка штовхає назад, маківка тягнеться вперед, втискаємо підборіддя, витягуємо задню поверхню шиї.
І опускаємо ногу на коліно. Розвертаємо ступню на ребро, продовжуючи притискати стегно до корпусу. Вирівнюємо ліву ногу в коліні, права рука на кінчики пальців. Ми розвертаємося в скрутку вліво, розтягуємося між куприком і маківкою та пальчиками долонь. Закриваємо корпус, долоні на підлогу, повертаємо ногу назад і робимо кругові рухи бедрами, відпускаємо напруження. Протилежний бік. Повертаємося на долоні і коліна. Крокуємо долонями на початок килимка, чоло на підлогу, підтягуємо живіт, забираємо поперековий прогин, втискаємо підборіддя і дихаємо грудною кліткою, наповнюємо її всі напрямки на вдосі. Повільно піднімаємося і сідаємо в будь-яке зручне положення сидячи. Кілька глибоких вдихів та видихів.
Зводимо долоні разом біля грудей, притискаємо підборіддя, легенький нахил вперед.